Четвер, 15 травня, історичний, а можливо і вирішальний день. Зеленський чекатиме на Путіна в Туреччині. Чи приїде президент Росії на перемовини? Чому в Штатах заговорили про пряме протистояння між Америкою і Росією? Про все це будемо говорити на КШДУ Медіа. Обов'язково ставте вподобайку, авансом, звісно. Пишіть коментарі під цим відео, ну і, звісно, підписка. Ну а я рада це все обговорити, звісно, із гостем сьогоднішнім. Це Тарас Загородній, партнер Національної антикризової групи. Вітаю вас, пане Тарасе, рада бачити.
Так, доброго дня.
Отже, бачимо, що дійсно відбувається якась певна політична гра, і тут цікаво, хто на кого оглядається: Путін на Трампа чи Трамп на Путіна, тому що чи приїде сам президент Росії, невідомо, у Кремлі замовчуть, ну а Трамп сказав, що можливо приїде, можливо знайде час, якщо буде там Путін. Пане Тарасе, як це розуміти і чому тримають таку інтригу до останнього?
Ну, тому що вони вирішили знову взяти на понт Зеленського, Зеленський перевернув дошку. <laughs> Це зараз Зеленський поставив всіх в незручне становище. Чому? Тому що вони не думали знову затягнути цей процес, почати, всі ж обіцяють, там, давайте вимагаємо перемир'я, а якщо не буде перемир'я, будуть конкретні наслідки. От, почали брати на понт президента з тим, щоб давайте їдьте на перемовину, сказав, ну добре, я поїду, а де Путін? І тепер в незручному становищі якраз опинилися всі. І Путін, і Трамп, і європейці, які так гарно співали про санкції, що буде якась наслідки для росіян, якщо не буде 30-денного перемир'я, що тепер опиняються всі в дуже незручній ситуації, тому що очевидно, що Україна тепер буде тиснути на партнерів, якщо цей Путін не приїде, скоріш за все, і буде показувати, ну так і що, відповідайте за свої слова.
До речі, я пропоную почути, як прокоментував це Трамп, тому що тут здається, що він трішечки уявив себе, звісно, таким миротворцем і тим, хто рятує життя, але давайте почуємо і обговоримо.
Ну, я не знаю, чи Путін приїде. Знаю, що він хотів би, щоб я там був. І така можливість є, якщо це допоможе завершити конфлікт, я б над цим замислився. Але на завтра в нас усе розписано, розумієте? У нас усе заплановано. Але це не означає, що я б цього не зробив, щоб урятувати багато життів і повернутися. Але так, думаю, вони щось планують. Не впевнений, що він взагалі приїде, якщо мене не буде, побачимо.
Надзвичайно цікава і заплутана історія. Це хто чекає дзвінка від кого, <laughs> скажімо так. Трамп, може, чекає, поки Путін зателефонує і скаже: ну, Дональде, я буду, давай приїдемо. Чи це навпаки? Як відбувається взагалі ця комунікація?
Ну, давайте, це їхні проблеми. <laughs> Давайте так, нас це не повинно цікавити, як це відбувається комунікація. Трамп почав, порушивши свої ж домовленості з Україною про те, що добиваємося 30-денне перемир'я, почав брати на понт Україну. Давайте ми тепер, ну дивіться, 9 числа, там, коли приїхали європейці, сказали, що будуть наслідки, якщо не буде 30-денного перемир'я. Да? Всі тут обіцяють красиві слова, говорять. Тут виходить Трамп, говорить, ну, виходить Путін, говорить, давайте перемовини. Тобто він хоче знову прислати своїх міньйонів для того, щоб вони компостували нам мозок те словами про те, як повинна скорочуватись українська армія, і віддавайте нам всі області України, визнавайте це. При цьому продовжуючи війну. А тут виходить Трамп, говорить, приїжджай 15-го. Зеленський говорить, добре, приїду, де Путін? І тепер це проблема Трампа, якщо Путін не приїде, а не наша проблема. Тому що тепер він повинен відповідати за свої слова, як і європейці, які теж там щось грозилися якимись наслідками для Росії і так далі. Так що тепер це не наша проблема, як відбувається комунікація. Не наша проблема. Наше завдання повернути ситуацію таким чином, щоб всі вони опинилися в дуже незручній ситуації і почали відповідати за свої слова. А на те, як поводиться США, дивляться по всьому світу, в тому числі в Азії, де вони там обіцяють допомогу у протистоянні з Китаєм. От і все.
До речі, ви згадали про міньйонів Путіна. Так, зараз знову ж таки ходять версії, то чи Лавров, то чи хтось інший. Є взагалі різниця, хто приїде, чи не важливо, кого може він дістати? Тобто ми пам'ятаємо, вже ФСБшники були, і, звісно, традиційні такі переговірники, яких Путін кругом за собою носить. А чи варто знати і прізвища нам цих людей цього разу?
Де не варто навіть запам'ятовувати, це неважливо. Вони будуть повторювати, що сказав Путін. Припинення вогню можливо за умов, перша версія, за умов, що Україна покидає Донецьку, Запорізьку, Херсонську області, відмовляється від НАТО офіційно. Далі наступне питання – припинення військової допомоги ЄС та Сполучених Штатів Америки, припинення мобілізації і так далі. От і всі міньйони, все, що вони будуть говорити. Тому що традиція російська така, що сказав цар, все інше будуть повторювати. Це і так зрозуміло.
Ну і так само, так.
А, тут ще інше може бути, тут інше може бути, вони можуть махати оцей туфтою, що вони надрукували перед вторгненням, які вони називають стамбульськими угодами, будуть говорити, що ці стамбульські угоди існують.
Ну і в разі особистої зустрічі Зеленський вже окреслив, принаймні, про що може говорити із Путіним. Давайте почуємо, що каже Зеленський, і повернемося.
Якщо я зустрінуся з Путіним, ми повинні вийти з політичною перемогою, припиненням вогню, обміном всіх полонених на всіх полонених або чимось подібним. Ані росіяни не будуть довіряти українцям, ані українці не будуть довіряти росіянам, тому лише зовнішні посередники можуть гарантувати дотримання домовленостей між сторонами. Ніхто не знає, як довго ще триватиме ця війна, але не 10 років. Україна не витримає. Це дорого коштує для всіх, і не тільки для друзів, але й для ворогів.
Ну, якщо Путіну би передали, здається, ці слова, він би точно вже сказав так: давайте шукайте швидше якусь відмазку, я туди не хочу їхати, тому що Зеленський хоче все зупиняти. Ну а маховик війни, відомо, в Путіна запущений і розгортається на повну. От направду, сподівання Зеленського, вони є реальні, якби він побачився з Путіним віч на віч? Чи взагалі реальні ці слова є і домовленості?
Ні, дивіться, тут же ж завдання Зеленського показати, що всі інші триндять, да, і він ставить їх в незручне становище. Я думаю, що і наша влада, і він особисто розуміє, що Путін не збирається зустрічатися з Зеленським, тому що для Путіна, ну, по-перше, страшно. <laughs> Страшно прилітати в Стамбул, це країна НАТО. Що може зробити Ердоган, невідомо. От, я думаю, що і зараз тут Зеленський диктує умови, де зустрічатися, коригує його графік, це йому теж не подобається, тому що він завжди показував, який він самостійний. І тому це якраз диктування власного порядку денного, показуючи, що ми збираємось обговорювати виключно це, а не те, що ти там собі надумав. Це співпадає з позицією європейців і з позицією США. А ось і зрозуміло, що це закамуфльовано в дійсності тиск на Путіна для того, щоб він взагалі ніколи не приїхав, а винуватий буде він. От і все.
Ну і щодо тиску на Путіна, взагалі, хто може це ще робити? Звісно, дуже часто в цьому контексті лунає ім'я і прізвище китайського лідера Сі Цзіньпіна, який, як сказав Зеленський, навіть подавав сигнали, фактично просив, щоб дати спокійно провести парад, щоб нічого там з ним, не дай Боже, не сталося. Після цього Зеленський казав і про те, що так само поступили сигнали з Китаю, що навіть вони підтримують те 30-денне припинення вогню, що теж надзвичайно цікаво. Але чи достатньо лише заява? Заява була, пам'ятаю, від МЗС офіційно, що ми підтримуємо всі ініціативи. Чи це має особисто Сі зателефонувати Путіну і про це просити, чи тут Китай ролі не грає?
Китай може припинити цю війну досить швидко. Перше, що він може зробити, це припинити постачання зброї з КНДР. Далі може припинити закупівлю російської нафти і припинити постачати критичні компоненти для виробництва зброї. Це він може зробити хоч сьогодні. Всі ці слова, ну, слухайте, ну якщо західні політики брешуть і треба ділити їх на 25, то те, що говорить Китай, треба ділити на 50. Тому що поки що Китай, я не бачу у нього великої мотивації зупиняти Путіна, тому що у них і так все гаразд. А Путін послаблює Росію, віддає великі шматки економіки Росії, вони її перетравлюють, знищується армія російська в Україні, яка може теоретично бути в тому числі на кордонах з Китаєм. Так що китайці нікуди не поспішають, у них все гаразд. Це, що вони говорять, ну це, я вам сказав, треба ділити на 50.
Ну і ще виявився один посередник, ну принаймні виявив бажання, це президент Бразилії, який зараз перебуває з візитом в Китаї. Він сказав, що далі, очевидно, планує прибути до Москви, але часу немає вже, фактично це, мабуть, має бути сьогодні, і переконати Путіна полетіти до Стамбулу і побачитися, зустрітися із Зеленським. А тут цікаво, президент Бразилії яку роль може грати, можливо, роль посередника між Сі і Путіним, чи взагалі тут варто на ці заяви так само увагу звертати?
Ну, кожен хоче показати себе. Ну, тут він ніякої ролі не може грати. Ердоган теоретично може бути, тому що у нього є важелі тиску на Росію, наприклад, починати дивитися, що там на Босфорі з нафтою відбувається, чи відповідають ці танкери екологічним нормам. А у Китаю є, у Європи є, у США є. Ну, Бразилія — це не 25-й в дійсності претендент на щось повпливати на росіян.
Ну і ще одна цікава заява пролунала, що Пентагон вважає, що ескалація війни в Україні може призвести до прямого протистояння Росії і США. Про це сказав глава Північного командування Збройних сил США та Об'єднаного командування аерокосмічної оборони Північної Америки генерал Грегорі Гіо. От тут, правда, цікаво, щодо протистояння, це що мається на увазі? На словах, що на кшталт холодної війни, чи якесь гаряче протистояння, яке воно може бути?
Ну, давайте так, у американців є, знаєте, сценарій на всі випадки життя у того ж Пентагону. Ну, значить, десь розцінюють, у них десь воно може бути написано. А ось, що Росія може попсувати їм життя. Ну, це ж не означає, що воно буде сьогодні чи завтра. Ну, Росія не спроможна, ну, принаймні, проти Сполучених Штатів Америки в нинішньому вигляді. Проти НАТО, для того, щоб показати слабкість НАТО і слабкість США, вони можуть це зробити. А проти Росії, ну, наскільки воно реальне, велике питання. Тут більше загроза для американців і Китай.
Ну і так само, якщо раніше дуже активно в Європі обговорювали питання миротворців в Україні, що це має бути, звісно, після завершення гарячої фази війни, так сьогодні Штати обговорюють так само розміщення іноземного контингенту. Про це вже сказав Кіт Келлог і каже, що це може бути на території правого берега України в рамках майбутніх гарантій безпеки. Але тут який момент цікавий, коли ставили ультиматум Європі, США, так, що давайте все, 30-денне перемир'я з 12 травня, так, яке вже минуло, то тоді хто мав би ці гарантії приносити, хто мав би гарантувати безпеку і, звісно, контролювати за тим, як би дотримувались цього зупинення вогню. Тут цікаво, чи готові діяти негайно.
Гарантією безпеки України є виключно українська армія та українське ВПК. Якщо нам зараз не вистачає в першу чергу ядерних гарантій, так, це гарантії можуть надати Франція та Британія. Присутніх військ не є ніякою гарантією, тому що вони як були, так і можуть втікати. Тут питання в тому, чи готові вони надавати контингенти, які будуть спроможні захищати Європу і вмирати в Україні при нападі Росії. Отак повинно питання бути. Те, що там хтось буде реагувати, це велике питання. Ну, не будуть вони реагувати. Тут виключно повинна бути нова безпекова інфраструктура в Європі, яка побудована повинна бути на двосторонніх стосунках, як це зараз відбувається з Польщею та Францією, де надаються ядерні гарантії, скоріш за все, прямі. Може бути присутність військ, але воно може мати такий допоміжний більше характер, тому що виключно тобі починають допомагати, коли у тебе є власна армія. А коли ти слабкий, тобі просто сидять, хитають головою, потім згортаються і тікають. Ось що ми повинні розуміти. Коли у нас починається пошук якихось гарантій безпеки, це знову починається пошук, знаєте, цього золота полуботка чи мрійництво. Ніщо не здійснює гарантію безпеки, як ракети дальністю 4-5 тисяч кілометрів, на 1000 кілометрів, так у товарній кількості десь 5 тисяч власного виробництва, де ти контролюєш власні ЗРК і власного виробництва, і локалізацію в Україні, щоб нікого зараз. Оце і є гарантією безпеки. І автономія в знищенні ворога за межами країни. Ну, тобто Україна ніколи не повинна допускати війни на своїй території, як це не допускає Ізраїль, наприклад. Це означає, що ворога треба нищити ще й до кордонів, до своїх кордонів, наприклад, на території Росії. Ось що повинно бути, а не розмови. Де Не дасть ніхто вам гарантій. От запитайте країни Балтії, знаю, чи є у них гарантії. Да немає у них ніяких гарантій. Як і поляки, підозрюю, що у них немає гарантій ніяких. Це та туфта, яка не підтверджена реальними діями, особливо після позиції американців по деяких речах. Начебто в НАТО всі, да, якісь гарантії дають. Ну, якщо ти сильний, тобі допомагають, як Ізраїлю допомагають. Ізраїлю допомагають не через те, що вони такі добрі. Як пам'ятаєте історію, як над Йорданією збивали ракети іранські США та Франція.
Так.
Так вони не Ізраїль захищали, вони Іран захищали. Тому що розуміли, одна ракета прилетить, то Ізраїль так влупить по Ірану, що вони кісток можуть там не зібрати. А це ціна на нафту і небезпека на даний час. Тому що і допомагають Ізраїлю, тому що він сильний сам по собі. А коли ти слабкий, тобі от відкриють п'яту статтю статуту НАТО і взагалі статут НАТО, і запитають, а хто тобі взагалі гарантував територіальну цілісності при нападі? Там немає ніде обіцянки відновлення територіальної цілісності взагалі. Тому виключно армія, механізація армії, власні технології військові, які повинні обганяти росіян, так? Оце робить сильнішими. Коли ти сам контролюєш всі технологічні ланцюги, наприклад, з виробництва ЗРК, ось, або з тими країнами, з якими є взаємодія, які є спільні ризики, наприклад, Швеція. От з тими треба робити. А все остальне це слова, це не має ніякої реальності до того, що є.
До речі, так само є реакція міністра національної оборони Польщі, який каже і заперечує фактично наміри польської сторони розміщувати власні сили в Україні в межах повоєнного врегулювання з Росією. Ну, власне, те, що треба було довести, так, Кіт Келлог каже одне, ну а в Польщі спростовують. До речі, дуже багато країн Європи, і навіть якщо говорити про попереднього канцлера Німеччини, всі ж боялися дати більше Україні, щоб, не дай Боже, не створити якоїсь ескалації. Якої ескалації бояться? Вони вірять, що Росія запустить дійсно там ракети на Берлін чи, можливо, на Варшаву?
Ні, вони не вірили, тому що американці їм не говорили. Коли Трамп сказав, що все, халява закінчилась, то всі раптом почали бігати, розуміючи, що все всім страшно. І тут всі зрозуміли, що з України виявляється не страшно. Тут питання в грошах і фінансуванні української армії і контингенту. Наприклад, якщо ви своїх громадян не хочете насилати, так формуйте іноземні легіони і формуйте з інших громадян, надсилайте в Україну. Тут питання ж в грошах виключно.
Надсилайте, і тоді буде все гаразд. І ті країни, частина країн, які відчувають небезпеку, вони готові там допомагати Україні. А ті, хто далеко, ну, наприклад, Португалія, ну і байдуже, вони чорт зна де знаходяться. Їм взагалі невідомо, чого вони повинні там ризики відчувати. Але можуть грошима закинути, ну, в результаті в рамках ЄС, наприклад. От тут що повинно ставитись питання. Тут війна – це виключно гроші дійсності.
Також ми вже трішки згадали про ті санкції, обіцяні Європою. Пригадаємо дедлайн, особливо був цікавий дедлайн 12 годин до кінця доби. Тут Путін виходить, фактично все обламав, але є новий дедлайн, тепер вже до кінця тижня.
Да.
Ну, здається, вже третій дедлайн було б якось смішно і навіть ніяково ставити.
Да.
Ну, можливо, це вже остаточний, як думаєте?
Ну так от, президент так і робить, заганяє їх, запитуючи німим запитанням. Так ви трещотки или балаболки, да? Або все разом там, да? Так що давайте дійте вперед. Він порушив, давайте зафіксували, давайте допомогу більше, так? І не треба нам розповідати, що ви не так все зрозуміли. От що в дійсності відбувається. Тому так, тріщати будуть, аж гай гуде, щоб нічого не робити, ти і так зрозумів. Треба от хапати їх за язика і тягнути в правильне місце.
До речі, якщо от говорити дійсно про дії Росії, західні ЗМІ писали буквально от напередодні про те, що Росія замість того, щоб робити якісь кроки назустріч миру, вона все ж таки готується до літнього наступу, і багато військових експертів це констатують. Ну і ми бачили парад Побєдобєсія, очевидно, що кудись треба ж дівати ту всю техніку, і навіть тих 1500 військових, які нібито були з так званої СВО, але все одно ж таки ми розуміємо, що частина з того, що ми бачили, воно піде на фронт. І Путіну поки що є чим воювати так чи інакше. От на вашу думку, якщо говорити про санкції, якісь такі рішучі кроки, мир через силу, що це має бути? Це санкції європейські, тут мають Штати включатися, чи вже виключно Китай? Що, де треба давити сьогодні, скажімо так?
Тампувати дрони, перекривати порти Новоросійська. От що працює. Вся ця туфта з приводу санкцій, це воно не працює. Не працює блокада портів. Вони можуть конкретику зробити. Заблокувати, наприклад, порти Балтійського моря. Ну, наприклад, екологічна небезпека. Це ж важливе питання, важливе питання. Та перевозка танкерів нафтою – це екологічно шкідливо, шкідливо. Вони старі-старі. Ну, не пускати, значить, Балтійське море. От просто не пускати. Оце працює. Це з іншого боку. З іншого боку, Україна потрібно більше дронів, щоб попередити всіх, сказати, що ми не гарантуємо небезпеку. І якщо хтось буде там прорватися, просто потопити танкер. От так от робити. Далі запускати дрони і порушувати рух цивільної авіації в Росії. Оце серйозні речі. А все інше це фікція, як люблять на Заході робити. Тому що, наприклад, коли справжні санкції виключно Україна накладає. От коли СБУшники роздовбали частину портів Новоросійська, терміналів і в Усть-Лузі, там, в Ленінградській області, раптом на 15% скоротився експорт. А що це стало? Без санкцій, без цього, без всіх цих розмов. Тому що конкретні санкції, ти, наприклад, оголошення для всіх, що страхувати, наприклад, нафтові ризики мають право виключно такі компанії. Якщо порти будуть приймати інші страховки інших країн, ну, наприклад, там Росії, чи Макао, чи Гонконгу, так, на них накладаються санкції, що вони не працювали. Оце буде працювати. А те, що вони там накладають, це така, як зайцю стоп-сигнал.
До речі, класний коментар з'явився Бориса Джонсона. Ну, відомо, що це друг України, так, який був в перші дні повномасштабної війни разом з нами, приїздив в Київ. Каже, що західні політики за часів Байдена не мали яєць, щоб повноцінно підтримати Україну. Тут тепер питання, а ось теперішні політики за часів Трампа, вони будуть мати ті самі яйця?
Ну, давайте так. Кожен політик діє відповідно до інтересу своєї країни. Так? І логіка політика як в Україні, на Заході одна і та сама. Якщо є можливість щось пропетляти, нічого не робити, то вони нічого робити не будуть. Змушувати треба. От ви там поголошували про дедлайни, про ультиматум. Ну, так що давайте відповідайте за свої слова. Це стосується і Західної Європи, і Трампа, і всіх інших. Без кпинів з боку України нічого робитися не буде.
Ну і ще одне питання. Ми згадали так само про те, що треба дронами все ж таки летіти на Росію. Непокоїть мене той факт, що, до речі, з того так званого перемир'я, яке оголошував Путін перед 9 травня, це було з 8 числа, коли він хотів, звісно, спокою, Україна направду не пускала, ну, принаймні Міноборони вороже про це не говорило, ніде інформації немає, росіяни не знімають відосики, що щось там горить. Не бачили ми дронів, які летіли на Росію. І наразі якесь таке певне затишшя. Все ж таки, пане Тарасе, можливо, воно просто перед бурею, як думаєте?
Ну, давайте так. Все вирішують військовий генеральний штаб. Кожен крок повинен відповідати військовій доцільності. А то я бачив теж у нас в Фейсбуках була істерика, давайте по Москві і так далі. Причому і людей, які ніколи не служили в армії, не знають, як це робиться. Так? Якщо з точки зору Генерального штабу є, наприклад, 100 ракет є, наприклад, імовірність, що вони долетять, вища ймовірність, що вони долетять по місцях, не прикритих ППО, наприклад, по заводах, так, то воно буде використано по заводах, тому що це відповідає загальному задуму військовому перемозі у війні. Якщо є просто, щоб поплескати в долоні, запустити там 100 ракет і будуть збити над Москвою, це не має ніякого сенсу з точки зору військової науки і військової задуму, так, і виграшу війни, зниження військового потенціалу Росії. І тому в даному випадку моя відповідь така: значить, так треба.
Ну і також от на завершення, ми ж пам'ятаємо, до речі, що попереджали нас і в посольстві США, то точніше своїх громадян в Україні, але, очевидно, це стосується всіх, щодо, можливо, якоїсь масованої атаки Російської Федерації. Саме Орешником Путін трусив, і так само його пропаганда напередодні параду Побєдобєсія. Чого чекати? Чому попередження були? Так, зараз, ну, на щастя, ми якоїсь масованої атаки саме ракетної не бачимо. Одна балістична була за минулу добу випущена. Можливо, там вже якісь попередили, якісь певні сигнали Путіну передали, чи все ще в силі може бути?
Ні, значить, не можуть. Росіяни або воюють, якщо можуть. Якщо не можуть, то вони починають розповідати про жест доброї волі і все інше. Нічого не помінялося. Ні, ну чого, це просто по Києву не прилітає. Ну я вчора бачив, по Одесі прилітало, по інших містах постійно бомбардування.
Харків.
Ми просто в Києві ми знаходимося далеко, і тому здається, що нічого не відбувається. Все відбувається.
Пане Тарасе, дякую вам безмежно за час, який ви знайшли. Будемо, звісно, вірити в краще, допомагати нашим Збройним силам України, ну, звісно, слідкувати за тим, що відбувається в дипломатії. Дякую вам за час.
Дякую.
Друзі, дякую так само вам. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на КШДУ Медіа. Ну, я нагадую, це був Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пишіть ваші думки в коментарях, чи вірите ви у швидке завершення війни, ну і, звісно, про результати, які можливі будуть після зустрічей в Туреччині. Дякую кожному і на все добре.